Друзі, доброго дня. Чому я останнім часом не викладаю відео про курчат? Скажу так, друзі. Був одного разу я на ринку з курчатами, їздив, продавав, і в мене залишок оставався двадцять дев'ять штук. Я думаю, поїхати і продати їх. Поїхав. І став рядом із продавцями. Тобто, стою, продаю, нікого не трогаю. Слухаю, що люди купують. І всі продавці в один голос каже: кормити курчат кукурудзою потрібно. Кормити курчат кукурудзою потрібно. Я настільки був вражений, навіщо ви обманюєте людей, і якщо вони будуть кормити кукурудзою, кукурудза це жир є, то воно ні к чому полезного не приведе. Почему ви, люди, самі кушаєте і капусту, і картоплю, і моркву, і буряку, і, і буряк? А курчатам одною, то есть кукурудзою, треба хоча б кукурудзу, пшеницю, ячмінь. Я, я начинаю это людям рассказывать. Я не говорю про рибне борошно, про соєвий шрот, про е, кальцій. Коли я людям починаю трошки розказувати, як правильно, то вони все, отвертаються і йдуть там, де легше. Ви зрозумієте, що не буде такого от яйценосності у курей, якщо ви будете так е, кормити. І у курчат буде один жир. Якщо у вас курчата для убоя, да, там виходить процент кукурудзи повинен перевищувати, чим процент пшениці. Но ви ж постійно підходите і питаєте, дайте, Андрій, курчат для яйценосності.
Не знаю. Чесно, це відбулось два чи три тижні тому назад. Не буду брехати. Но. А, і ще одне. У мене, оказується, не веселка, кури. У мене, оказується, є адлер серебристий. Зараз я вам покажу. Ось він. Білого кольору. І є тетрааш. І є веселка. Ці три різновидності кроса у людям питаються продати одні і ті ж самі курчата, одні і ті ж самі продавці. Поэтому, люди, треба, коли їхати на ринок, бути впевненим, що вам продадуть именно того крауса, тую вот породу, то есть і тих же курчат, которые ви хочете. Но не так, що ви приїхали і вам продали, як у мене веселка. То есть, не знаю, рішайте самі, думайте самі. Це ваші кошти, це ваша жизнь, це ваша жизнь курчат. Всім друзям дякую за розуміння і всім пока-пока.